Привіт! Сьогодні поговоримо про сигарети. Вони дуже шкідливі, але кинути курити реально. Чому куріння – це проблема? Ти швидко задихаєшся, важко бігати і ходити. Серце працює погано, може статися інфаркт. Можна захворіти на рак легені, горла, рот. Люди поруч теж дихають димом і хворіють, особливо діти. Гроші летять на сигарети замість чогось корисного. Цікаві факти про сигарети. У одній сигареті більше чотирьох тисяч хімічних речовин. Там є отрута для щурів, рідина для бальзамування трупів і навіть бензин. Через куріння ноги можуть посиніти, і їх відріжуть. Так, ампутація. Це називається хвороба Бюргера. Люди, які курять, живуть на десять-п'ятнадцять років менше. Кожна третя смерть від раку через сигарети. Як легко кинути курити? Виріши: все, досить, і вибери день, коли кинеш. Скажи друзям і рідним, вони підтримають. Заміни сигарету на щось приємне: жуйка, вода, цукерка, горішки. Більше рухайся. Спорт допомагає забути про сигарети. Якщо дуже важко, є спеціальні жуйки, пластирі або таблетки. Запитай у лікаря.